Майже тисяча сімсот одиниць новенького дитячого одягу, який везли з Євросоюзу в Україну під виглядом вживаних речей, вилучили на внутрішньому посту Мукачево Закарпатської митниці. За товаросупровідними документами імпортувався вживаний одяг та додаткові речі до нього вагою п'ять тонн вартістю тисяча сімсот двадцять доларів. Відправником вантажу зазначався директор швейцарської місії, одержувачем – мукачівський підприємець.
Посадові особи управління боротьби з контрабандою та порушення митних правил Закарпатської митниці здійснили ретельну перевірку вантажівки, в якій за товаросупровідними документами імпортувався вживаний одяг та додаткові речі до нього. Інспектори провели заходи в межах компетенції щодо виявлення можливого факту порушення митного законодавства при переміщенні на митну територію України зазначеного товару. Під час огляду вантажного відсіку серед вживаних речей митники виявили двадцять дві коробки з новими дитячими речами іноземного виробництва. У них знаходилося майже тисяча сімсот штук комбінезонів, боді, нагрудників торговельної марки «Смайл».